Вся слава Ісусу Христу, мир вам, дорогоцінні. Хто би хотів, щоб гріхи залишилися на ньому, хтось скаже: "Я хочу, щоб мої гріхи залишилися при мені, я прийду до Бога і там йому їх вивалю". Друзі, я вам скажу, Бог знає про наші гріхи, але Він дає нам щодня шанс, щоб не карати за ці гріхи. Тому що Біблія, Святе Письмо говорить, бо відплата за гріхи – смерть. Це смерть не просто фізична, а вічна. Така людина йде в пекло. Це місце постійних мук, звідки людина не може вийти. У Біблії є історія про людину, яка потрапила в пекло, і вона звідти не може вибратися. Він просить за тих, хто залишився на землі, за тих, хто ще живий. Він просить, щоб вони послухали Мойсею і пророків. Це Слово Боже, Біблію, щоб вони прийшли в Церкву Божу і покаялися, і їм були прощені гріхи. Без прощення гріхів неможливо потрапити на небо. Гріх розділяє людину з Богом. Більше відео на цю та інші теми ви можете знайти на наших каналах Telegram і YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, прощення гріхів, духовного спілкування і молитви. Нехай Бог побереже вас там, де ви є. Амінь.